Що приготувати на обід або вечерю так, щоб було і м'ясо, і гарнір одночасно? Ідеальним варіантом буде овочево-м'ясна запіканка на картопляному тісті. Готується дуже швидко і дуже виходить смачно. Спробуйте обов'язково. Давайте готувати. Для початку на крупній терці натираємо картоплю і віджимаємо зайву вологу. Для того, щоб це було робити легше, картоплю заздалегідь можна посолити. Далі додаємо яйця, сіль і спеції за смаком, борошно і перемішуємо до однорідності. Викладаємо у форму змащеною олією, рівномірно розподіляючи, утворюючи борти. Відправляємо у духовку запікатися. А поки готуємо фарш на пательні, додаємо цибулю, порізаний болгарський перець, можна одного кольору, можна різного, як у мене. Даємо потушкуватися 10 хвилин і викладаємо на готове картопляне тісто. Також рівномірно розподіляємо і посипаємо тертим сиром. Відправляємо у духовку запікатися і насолоджуємось смачним обідом або вечерею. Смачного!